Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми вирішили опитати золочів'ян, чи допомагають вони безпритульним тваринкам. Що відповіли люди, дивіться у відео. Чи допомагаєте ви безхатнім тваринкам?
Допомагаю, звичайно.
Чи допомагаєте ви безхатнім тваринкам?
Так, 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 дуже їх любимо, так, допомагаємо.
А як сам допомагаєте?
Кормимо, кормимо, гладимо.
Та допомагаю, їсти даємо знову. Як ми допомагаємо? Ну ж треба їх годувати. Може, часом і збитки не робити, але як не як треба їсти дати. Вони ж наші, як то кажуть,
Менші брати і сестри.
менші брати і сестри, так, так.
Тваринкам, безхатнім. Ну, інколи кидаю якимось котикам їсти або собачкам виношу, але дуже рідко.
У мене своя тваринка є вдома, але так, так, можна сказати, що допомагає, якщо десь колись чоловік купить якусь кісточку собаці бездомній.
Ой, мені чоловік допомагає, там він виносить завжди кісточки з магазину собакам.
Так, <laughs> з магазину.
Там.
Я люблю дуже собак.
Ні. А можливо, плануєте майбутнє?
У мене є двоє дівчаток, вони дуже люблять котів, то вони швидше допомагають. А я якось особо равнодушна до цього. Ну, мені шкода, звичайно, що їх викидають. Це, ну, якщо ти вже взяв тваринку, то треба за нею доглядати. Кажу, ми відповідаємо за тих, кого приручили. Це жалко, коли отак викидають собачку чи котика. Ну, але якщо є можливість десь там щось цього, то так, але спеціально ні. У мене є дітки старші, які люблять це і доглядають, дивляться за такими тваринками, люблять, люблять там щось їм принести, щось купити. Так. А я, в мене є <laughs> друге заняття.
Чи ви допомагаєте бездомним тваринкам?
Ні.
А можливо, плануєте в майбутньому, або хтось з рідних допомагає?
Ні, у мене вдома є багато своїх тваринок.
Чи допомагаєте ви безхатнім тваринкам?
Немає як.
А чи плануєш у майбутньому допомагати?
Так, звичайно. Планую займатися волонтерством.
Ні, їх, ну, у нас є домашні, тобто безхатнім ні.
А можливо, плануєте в майбутньому, або хтось з рідних допомагає?
Ну, в майбутньому так.
Чи ви допомагаєте безхатнім тваринкам?
Так.
А як?
Корм, погодувати, знайти буде, ну, притулок, будинок.
Допомагаємо завжди. Я, в мене завжди в сумці вологий корм для тваринок. Е, якщо можу купити ще водичку. Е, також завжди, коли купляю корм своїм котам вдома, ще купляю корм в магазині самому зоо і залишаю там.
Ідентична ситуація.
А чи ваші друзі та близькі допомагають?
Так. <laughs> Допомагають, звісно, тому що я їм це кажу робити. Це правильно. Ну, якщо ми їм не допоможемо, їм ніхто не допоможе.
Допомагаю.
А як?
Так, гроші перераховували, в Херсоні були.
Чи допомагаєте ви безхатнім тваринкам?
Доброго дня. У нас вже фактично в Білому камені всі коти, які були, вони вже всі коло нас, і всіх їх підгодовуємо, кормимо і виходжуємо. Їх в нас багато, у нас вже скоро звіринець буде, будемо зоопарк відкривати.
Колектив Золочів крапка нет звертається до глядачів. Допомагайте безпритульним тваринкам, адже вони також потребують нашої людської любові.